Та-да-да-да-да-дам! 1,9 дизель, все як ви любите. Диви, який гарний, який чистенький мотор. Наприскав <laughs> баком ти чисте. О, диви, навіть ця штука держить. І защита є акумулятор. Подиви, який акумулятор. Бо 1,9 дизель, 1,9 дизель. Автомобіль 100% не ржавий, тому що вже пороги в ньому поварені і підфарбовані. Так що і крило, якесь одне крило навіть замінене. По автомобільчику все чітко, навіть є камера заднього огляду. Салончик, диви, ляля. Довели до ума. Ви бачили, який той салон був до цього, але ми його вже довели до ума. Ще уплотнителі не протерлись. Ти подиви, яке кермо, яка ця є. 1500 гривень. І буде у тебе таке саме. Нова стеля, нова стеля, музика JVC і, звичайно, класний автомат. Працює без питань. В принципі, як і двигун. Ну і сама фішка в цьому автомобілі, знаєте що? Це не двигун 1,9 дизельний, класний двигун, який хорошо. Не коробка автомат, яка навіть не пинається на хвилинку. Машині 25 чи 26 років, а вона не пинається. Машина зогниє, двигун поламається, а ручки як працювали, так будуть працювати. 99-й рік, 1,9 TDI на автоматі. 4300, Данила Нечая, 173А. Фотографії вже в нашому телеграм-каналі. Зараз цього гольфа шахраї будуть продавати за 500 доларів. Так що, люди, вже чекайте на других сторінках, зараз там будуть писати.